Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як працює і що собою представляє V P N-додаток YezNet, який ви можете встановити на свій смартфон для обходу блокувань у мережі. Якщо це блокування пов'язані із вашою геолокацією або ви хочете здійснювати дії анонімно, рекомендується використовувати V P N. YezNet – це один з багатьох додатків, які доступні у сторах. А щоб ви могли вибрати для себе оптимальний додаток, знайомлю вас із їх можливостями. Тому підписуйтесь на канал і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові огляди. При запуску додаток повідомляє про переваги, які ви отримаєте, якщо будете користуватись цим сервісом. Це і більше сорока серверів, і можливість посилення свого захисту при роботі в мережі, подвійний захист ваших даних. Додаток повідомляє, що не зберігає ваші персональні дані. Хоча, як і до будь-якого подібного додатку, потрібно ставитись до такої інформації з побоюваннями. При запуску в робочому полі вказана ваша пошта, з якою ви авторизуєтесь, хоча це не є найпотрібнішою інформацією. Тут є вибір серверів, кнопка підключення і лічильник обсягу трафіку, що залишився. На безкоштовній основі вам надають лише сто один мегабайт, порівняно із іншими сервісами, які на безоплатній основі надають один, два, а деякі навіть десять гігабайт, це вкрай мало. Нижче є меню. Ви можете оформити платну підписку, якщо хочете збільшити обсяг трафіку. Місячна підписка коштує сім доларів, річна підписка сімдесят доларів. За це вам надають до двохсот гігабайт трафіку та інші переваги. Покажу, що доступно за географією підключень. Тут є рекомендовані сервери та всі інші за групами. Рекомендують підключитися до найближчого сервера, щоб у вас була оптимальна швидкість підключення. Є кілька екзотичних країн, є можливість вибрати підключення, які підходять спеціально для онлайн-ігор, та показані нові сервери, які були нещодавно додані. Підключусь до Об'єднаних Арабських Еміратів і покажу вам, як усе працює. Для початку слід перевірити, чи змінився мій ай пі у мережі після цього підключення. Заходжу на Хуернет. Відображається мій реальний ай пі. Оновлюю сторінку. Як бачите, ресурс перестав бути доступним, значить, швидкість підключення дуже мала, або елементарно додаток не працює. При відключенні з'єднання знову все працює.
Щоб перевірити, з чим пов'язана така проблема, підключусь до рекомендованого серверу, до Франції. Після з'єднання знову повертаюсь на HoerNet, оновлюю сторінку. І знову сторінка не оновлюється та підключення втрачено. Навіть при спробі зробити спідтест ресурс не вантажиться. І навіть коли він таки завантажився, очевидно, що швидкість підключення є дуже малою, що не дає повністю можливості завантажити сторінку. Це говорить про те, що на безкоштовній основі доступні сервери мають вкрай лімітовану швидкість, що загалом не дає можливість скористатися сервісом. Покажу вам, що є в налаштуваннях. Тут можна вибрати мову інтерфейсу. У цьому плані вибір тут дуже широкий. Ви можете задати D N S. Ви можете налаштувати проксі, але ця опція тільки доступна на платній основі. І ви можете видалити ваш обліковий запис. У робочому полі є ще чат, в якому ви можете поставити питання до супорту. Якщо підбивати підсумок, то додаток дуже посередній. Враховуючи, що в Play Market він стоїть на рекламі, це говорить про те, що він не особливо користується попитом і потребує бусту. Хоча просувати тут немає чого. На ринку є набагато кращі додатки з доступнішим функціоналом. Не рекомендую вам користуватись YezNet. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!